вісімнадцятого квітня Україна відзначає важливу подію – День заснування Товариства Червоного Хреста. Це найбільша гуманітарна організація в Україні, яка надає комплексну гуманітарну допомогу та підтримку найбільш вразливим верствам населення.
Сьогодні по всій, всій Україні відзначають сто шістиріччя Червоного Хреста України. Наша Коростенська міська організація також долучилась до цього. Є напрямки зараз мінна небезпека, є напрямки видачі гуманітарної допомоги, продуктовий набор для внутрішньопереміщених осіб, є у нас соціальна пральня, є у нас також відкрився новий напрямок соціальна перукарня, є у нас мобільна медична бригада, яка обслуговує людей по далеким селам. Є у нас напрямок банку одягу, видачі речей, є у нас напрямок видачі реабілітаційного обладнання.
Мобільна медична бригада два місяці тому розпочала свою діяльність по всій Коростенській територіальній громаді.
В нашу діяльність входять такі обов'язки, як огляд населення, надання порад, лікарські рекомендації і спрямування хворих по потребам на обстеження і додаткові консультації з узкими спеціалістами. Ми організували графік роботи виїздів по населеним пунктах. По ФАПам ознайомлені з нашим графіком медичні сестри, які відповідають за певні населені пункти. Вони інформують людей, більш тих, кому потрібна нагальна допомога, от, і потрібна консультація. Кожен виїзд ми оглядаємо мінімум це від десяти до п'ятнадцяти чоловік.
Серед новостворених відділів є ще й соціальна перукарня, в якій люди можуть отримати послуги за попереднім записом. Волонтер В'ячеслав Бесараб інформує населення щодо правил мінної небезпеки.
Проект працює з січня цього року, і за теперішній, на теперішній час було проінформовано вже ну, близько чотирьохсот осіб щодо правил безпечнішої поведінки, самим простим правилам, які можуть допомогти зберегти власне життя у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, яких, на жаль, на теперішній час дуже багато, як сучасних, так і тих, які є з минулих війн. Такі семінари проводяться як безпосередньо до громадян, так і в установах, в організаціях, в школах, тобто серед усіх людей.
Ірина Антоненко та Олеся Швець працюють за напрямком психологічної підтримки. В день заснування Товариства Червоного Хреста пройшов перший тренінг для дітей за цим напрямком.
Це захід для покращення психоемоційного стану дітей в першу чергу, розвиток комунікації, знайомство дітей між собою. Сьогодні вперше в такому пілотному варіанті плануються ще заходи, заходи плануються майже кожного тижня.
Можливо, по декілька навіть на тиждень. Ми трошки далі вже будемо знати і графік, і зможемо ділитись в соцмережах. І я думаю, що тут поруч з Червоним Хрестом десь також буде розклад цих заходів. Заходи розраховані на різні групи дітей різного віку, тобто як від самих маленьких, так і до шістнадцяти років. А також такі заходи будуть проходити для дорослих, просто для розвантаження психоемоційного цього стану.
Товариство Червоного Хреста адаптується під обставини життя та потреби населення, впроваджуючи нові напрямки діяльності.